Допомогти полтавським бійцям, які зараз перебувають в зоні проведення антитерористичної операції, вирішили місцеві майстри та учні одного із професійно-технічних навчальних закладів. Спільно вони почали виготовляти пристрої для опалення, так звані буржуйки.
Ми зробили цю буржуйку з газового балону. Нам, виходить, ну, їх ну, кипятком пролили гарячою водою, щоб вони були, можна їх було розпилювати, щоб вони не могли взірватися. І, ну, для виготовлення такої буржуйки, ну, я думаю, около 2 днів.
Ми працювали з матеріалом, який був бивший вжитку, понімаєте? Це нам було такі, ну, складності. Це треба матеріал підготувати. Що потрібно для виготовлення такої буржуйки? Ну, по-перше, це ми використовували газові балони. По-друге, це листовий матеріал. Частично нам привезли волонтери, це вільні люди, частично працівники нашого ліцею і учні.
Така допомога військовим не завадила навчанню студентів. Виготовлення цих пристроїв опалення включили до навчального плану. Волонтери розповідають, що буржуйки, зроблені учнями, нічим не гірші за ті, які пропонують спеціалізовані заводи.
Купувати готові дуже дорого, тому вирішили спробувати з вторсировини їх робити. Будемо розсилати по Україні. Частина зразу поїде на Харків, звідти будуть вони на Піски переправлятися. От, частина їхатиме на Маріуполь, на Краматорськ.
Крім опалювальних пристроїв, волонтери привезуть солдатам теплий одяг та їжу, розповідають вони. Зараз саме цього найбільше потребують військові.